Знову жахлива масована атака. На жаль, підтвердився мій таропрогноз від 14 листопада. Я вас попереджала, що треба готуватися. В ніч з 16 на 17 листопада Росія випустила по Україні більше ніж 210 повітряних цілей. Нашим оборонцям вдалося збити 102 ракети та 42 БПЛА. На жаль, знову під загрозою була енергетика України та були влучання в житлові будинки. Подивимось, найближчі 10 днів. Чи буде масований обстріл в Україні? Коли полетить десятка, то й сотні ракет. Паж Пентаклів, тут туз мечів, відлюдник і п'ятірка кубків. Дивіться, очевидно, що цей жахливий обстріл буде. Будуть бити по енергетиці, відлюдник. Будуть атакувати, очевидно, енергетику і досить таки сильно. Паж Пентаклів може означати і каби, тобто це Запоріжжя, Запорізька область, там 14, 15, 16 листопада. І якщо підрахувати квінт цього розкладу, 14, знову ж таки, це вода, це щось пов'язано або з ЗАЕС, або якоюсь іншою АЕС, тобто можуть бити і в районі Південноукраїнської АЕС, як варіант, Хмельницької АЕС, Рівненської АЕС, я робила прогнози, і подивіться попередні прогнози, або ж це буде ГЕС. Очевидно, що тут саме націлено удар на енергетику, і будуть бити в районах там, де ГЕС, а також де АЕС. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.